Іде весна, робимо заготовки для наших квітів. Це добрива. Ми повинні збирати всі обрізки, які ми використовуємо, ну, борщі варимо, супи варимо, картошку, цибулиння, бурячиння, шкаралупи можна від яєць теж зберігати, сушити їх і потім дрібненько в пиль таку, прям в борошно їх перемелювати, і можна використовувати їх як добрива для рослин. Оці всі обрізки від картошечки, овочей, ми їх теж обливаємо кип'ятком, для того, щоб вони не проросли, бо картоплиння можуть прорости. Потім будете боротися не тільки з бур'яном, а ще й з картоплинням чи бурячинням і тому подібне. Ми їх обливаємо кип'яточком, воно вихолоняє, і цією жижею тоді поливаємо, або воно ж м'якше стає, підриваємо ямку під рози там, чи під лілії, і це все занурюємо в ґрунт. Но я це робити не буду, <laughs> бо я не хочу, бо я це все робила. Якщо ви не робили цього, робіть. Воно дійсно допомагає, дійсно це є підживлення для рослин. Но я це вже пройшла. <laughs> Я буду займатися продажем ікри червоної, чорної та щуки, квітів, ароматів і куплю собі добрива. <laughs> Просто посиплю ці якісь, в чому воно там буде, чи полью, чи в гранулках воно порозкидаю по грядки і все. Якщо бажаєте замовити мої товари, пишіть мені <laughs> особисті повідомлення. Дякую вам, що дивитеся мої відео. Я вас всіх обіймаю. І вдячна, що ви є у мене, чесно.